Що трапилося з Укренерго?
Довіра до держави України і державних компаній мінімальна.
На цей аукціон не прийшов жоден інвестор.
З електроенергією вже всім все зрозуміло. Її просто не буде.
Всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин, і я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі, який цілком і повністю, простими словами, вже кілька років поспіль розповідає про українську енергетику. На початку осені я запустив новий формат – подкаст, і для цілей подкасту в мене є чудовий, неперевершений, а найголовніше те, що це фаховий експерт, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саш!
Доброго.
Є два питання, які б хотів з тобою проговорити для цілей цього подкасту. Орієнтовно півтора місяці тому в цій студії ти сказав, що на початку листопада відбудеться дефолт Укренерго. От, власне, на цьому тижні вийшла новина про те, що Укренерго заявив про технічний дефолт. Скажи, будь ласка, ти щось знав? Чи це було відомо завчасно, чи це так сталося раптово, але ти просто це передбачив? І взагалі, що трапилося з Укренерго?
Ну, слухай, це не те, щоб я був якимось там Касандрою чи щось, це було зрозуміло. Ну, себто є порядок роботи державної компанії, в тому числі порядок виплат по боргах. Є реструктуризація, яку провела держава і обмежила, в тому числі цю державну компанію, виплачувати по боргах. Ну, не було інструменту, як це зробити. Тому тут немає провини Укренерго в цьому технічному дефолті. І проблема є в тому, що Укренерго зараз качка на одній лапі. В них немає робочої наглядової ради, яка могла би приймати рішення для того, щоб цей дефолт там переформатувати, прийняти якесь рішення, яке дозволить змінити взагалі ситуацію. Знаєш, технічний дефолт – це неприємно звучить, але якщо зараз швидко розвернутися в повітрі, провести перемовини з інвесторами, переконати їх не подавати до судів, переконати їх не йти в якісь публічні скандали, то це буде така тиха історія, яку там умовно в лютому можна вирішити. Ну, тобто знайти гроші, заплатити, викупити облігації. Це дуже вигідно для України як країни, бо це ж державна компанія, да? Але це все треба зробити.
Давай зробимо крок назад. Значить, це був, здається, десь листопад 2021 року, коли Укренерго випустив ці облігації
Да. З метою заплатити гроші, які боргував на той момент згідно рішенню уряду, до виробників зеленої електроенергії.
перед великими промисловими сонячними вітровими електростанціями.
Да.
Тоді орієнтовно ця сума була, ти сказав, 830, десь так я пригадую, 825-830 мільйонів доларів, євро.
Щось таке. Да. Євро.
Випустили облігації, і через 3 місяці почалася війна. І буквально через якийсь період часу український уряд сказав, що наші державні компанії виплачувати там ці облігаційні купони, відсотки по облігаціям Не будуть або будуть з якимись обмеженнями, тому що почалася війна і у нас на це не вистачає особливо коштів.
Ну, це навіть не через війну, ні, дивись, це трохи складніше, бо уряд провів реструктуризацію власних боргових зобов'язань. Тобто уряд же теж випускав багато разів різні бонди, різні облігації. Так от, однією з умов, яка є, ну, такою базовою для цієї історії, якщо держава свої власні зобов'язання поміняла будь-яким чином, то не може, це називається право суверена. Тобто суверен не може дати гірші умови, ніж утримувач будь-яких паперів субсуверена. А державна компанія, вона як під сувереном. Тому Україна як суверен реструктуризувала в цілому облігаційний займ, відтермінувала виплати. І якщо би Укренерго зараз виплатило гроші, це б означало, що ті інвестори, які вклали в облігації Укренерго, отримали кращі умови, ніж умови суверена. Тому це не те, щоб там український уряд когось обмежив чи зробив щось погане. Ні, це не так. Це нормальне міжнародне правило. Суверен має пріоритет. Тому Укренерго виявився в обмеженій ситуації, і він фізично, ну, він не має дозволу робити цю виплату. В них гроші на рахунках, я впевнений, що в Укренерго є. Вони просто не можуть його зробити згідно там і українських, і міжнародних правил цього ринку. І, відповідно, це тягне за собою оцю іншу ситуацію.
Тобто Укренерго був приречений на цей технічний дефолт ще давно, і, в принципі, на нього не впливало там ані звільнення Кудрицького, ані ці перетурбації в наглядові ради.
Впливали. Чому? Об'єктивно, якби цих перетурбацій не було, то було приготовлене рішення проблеми. І воно там проходило свою логіку. Але оскільки сталася ця зміна і сталася ця відставка в наглядовій раді, то це, ну, щонайменш відтермінувало вирішення питання. Якби наглядова рада просто продовжила працювати, вона б вже прийняла відповідне рішення, скоріш за все, і технічного дефолту не сталося. Ну, це об'єктивна картина. Але і сказати, що це там прям якесь убивче рішення і саме через нього дефолт, це теж неправда. Тому тут, ну, така складна ситуація, в якій багато пазлів, і сказати, що оце чорне, оце біле, ну, доволі складно. Але що зараз важливо? Зараз дуже важливо, щоб уряд повернув ситуацію з наглядовою радою і нормальним корпоративним управлінням до, ну, давай так, нормальної ситуації, і щоб наглядова рада зробила цю проблему фокусом своєї роботи. Оце дві речі, які треба, щоб, ну, там рухатись далі, і всі інші там перемовини з інвесторами проводити і так далі, і так далі. Це велика така, знаєш, купа різних завдань, які треба робити з різних боків, вести перемовини з фінансистами, шукати банки, які профінансують, гарантії якихось партнерів, про них домовлятися. Це все велика-велика історія. І я думаю, що не було б технічного дефолту, якби ця зміна відбулася після того, як би врядували це питання. Але зараз ми там, де ми є. І треба, ну, на мою думку, да? От ми опинились в якійсь ситуації, зараз важливо, щоб ми ефективно її вирішили.
Тому що, ну, я знаю частину інвесторів, ну, так суттєво, там, великих утримувачів, вони українську ситуацію добре розуміють. Вони не є люди, як мені здається, що не менше, я можу помилятися, да? Але мені здається, що вони не побіжуть відразу до суддів там, з вимогою суперкомпенсації. Вони все розуміють про ситуацію, вони все розуміють, що відбувається. І питання тільки в тому, щоб їм, ну, казали: хлопці, план є, отак будемо робити, ми у вас викупимо, зрозуміло все, але дайте нам там 4 місяці на впорядкування, ми призначимо наглядову раду, проведемо перемовини, залучимо кошти, викупимо, знімемо ситуацію.
От я ставлю себе на місце нашого глядача, який зараз сидить, дивиться наш випуск і думає, от стався технічний дефолт Укренерго. Ну що для мене це означає? Давай задам питання в наступному форматі. Дефолт Укренерго. Чи може він вплинути якимось чином на проходження нами опалювального сезону, проходження зими, тому що Укренерго є там диспетчером всієї електромережі. Я переживаю, що чи не стане от технічний дефолт Укренерго, хоча ми розуміємо, що він, якби, компанія майже була приречена на нього, чи не стане це причиною того, що там західні партнери або хтось, хто раніше давав якісь грантові програми або грантові кошти на Укренерго, вони скажуть: sorry, ми наступні півроку вам нічого не можемо дати, ніяких коштів, тому що ви в технічному дефолті, вирішіть свої проблеми, потім до нас звертайтеся. Тому що це потенційно може вплинути на підготовку проходження зими.
Відповідь з двох частин. Це не вплине, на мою думку, знов таки, це приватна думка. Це не вплине на підготовку до зими, бо підготовка до зими вже закінчена. Ну, причому там, знаєш, тижні 3 тому вона вже закінчена, і ми зараз живемо вже в зимовому розкладі з точки зору енергетики як такої. Тому на підготовку до зими це, на мою думку, знов таки, не вплине. Може, якби тут Брехт сидів, голова правління Укренерго тимчасовий, він би тобі інше сказав. Але, на мою думку, це не впливає. Там гроші, які були необхідні для підготовки, в них були, вони там все, що треба, насправді зробили. Тому я думаю, що на опалювальний сезон ця ситуація не вплине. І, на мою думку, у нас є час десь до лютого-березня, ну, в нас як в країни, да, в країни, в компанії Укренерго є час в уряду до десь лютого-березня, щоб, ну, практично без негативних наслідків цю ситуацію впорядкувати. Якщо ми до лютого покажемо інвесторам, що ситуація вирішена, то, ну, залишиться десь в пам'яті: через війну у Укренерго був технічний дефолт, 3 місяці тривав, вони вийшли, молодці, рішення було знайдено.
Я, до речі, колись аналізував питання дефолту Нафтогазу, тому що воно сталося минулого року.
Да, у них був так само технічний дефолт.
Там був конфлікт ще й між прем'єр-міністром Шмигалем і тодішнім головою Нафтогазу Юрієм Вітренко. Він призвів там в тому числі до цього технічного дефолту. І я тоді підняв документи, мені вдалося отримати саме умови реструктуризації і, порахувавши доступні цифри, з'ясував, що Нафтогаз витратив на вихід із цього технічного дефолту 10 мільйонів доларів.
Угу.
І це юристи, це десь підвищені, так, це десь підвищені відсоткові ставки, десь комісії, тому що при цих всіх реструктуризаціях потрібно платити різні комісії.
Порівняна оцінка. Ти знаєш, так і є.
От я порахував, що це було 10 мільйонів доларів. І тоді я пригадую, я записував випуск і задавав питання, а чи варто було, в принципі, допускати цей технічний дефолт через якісь внутрішньополітичні проблеми, і потім, щоб з нього вийти, витратити 10 мільйонів доларів? Я розумію, що для Нафтогазу 10 мільйонів доларів це, ну, як нам з тобою каву піти попити, так? Але, ну, слухайте, це все одно гроші, це гроші платників податків, так? Ці кошти можна було би направити, я не знаю, там, на буріння одної свердловини, умовно кажучи, ну, на якісь кращі речі.
Ти абсолютно правий. Ну, на жаль, я боюся, що через некоординованість певних органів державної влади, а тут просто некоординованість, ну, щонайменше, давай так, я не знаю деталей. Я не є заступник міністра, який відповідав за те, щоб ця угода відбулася і не супроводжував її. Да? З того, що я знаю про наш уряд, тут пряма некоординація кількох міністерств, які мали сісти разом, сказати один одному, що в нас буде отак, ті мали сказати, ага, в нас план от такий, треті мали сказати, добре, ми пішли реалізовувати. І тоді б скоординованій ситуації цього б дефолту не сталося. Але сталося так, як сталося.
Мені здається, що це ще історія зі звільненням Кудрицького, яку робили, відверто кажучи, через коліно, в якійсь спішці, щоб нібито вирішити якусь проблему, хоча насправді ми тільки отримали проблеми після звільнення Володимира, що ще результувало, ну, ми можемо сказати, там, в якісь там 50 на 50, так, результувало і в технічному дефолті, тому що якби він був, працювала б наглядова рада і, можливо, вони б домовилися з кредиторами і не допустили б технічного дефолту, окрім всіх проблем, які нам створило з міжнародними партнерами, з інвесторами, з кредиторами, так ми ще можемо витратити 10 мільйонів доларів, ну, якщо аналогію провести з Нафтогазом, на вихід з цього технічного дефолту. Це не бездарно.
Ну, що тобі сказати на це? Ну, що тобі на це сказати? Ну, да. Ну, відповідь так, ти абсолютно правий. Але ситуація, знаєш, я ж багато вже років в енергетиці, я багато такого бачив. Це не найгірша ситуація, яку я бачив в українській енергетиці через те, що два органи державної влади не поладили один з одним. Не найгірше. Бачив гірші.
Тому, чесно, ну, я для себе виробив тільки один внутрішній механізм захисту. Там не думати, не волати, не плакати. Окей, ми опинились в певній ситуації тут і зараз. Ми маємо з неї виходити. Ми маємо продукувати рішення, ми маємо робити наступні кроки. Да, треба провести аналіз зроблених помилок. Треба подумати, яким чином в майбутньому такі речі будуть недопущені в принципі. Але ну, ми з тобою не прем'єр-міністр, не віце-прем'єр-міністр, ми на це не дуже впливаємо, ну навіть Верховна Рада не дуже на це впливає. Бо, якщо чесно, це операційна річ. Мав бути віце-прем'єр-міністр, навіть не прем'єр-міністр, який би посадив поряд міністра фінансів, міністра енергетики з головою Укренерго і міністра економіки, і вони разом мали сформулювати рішення ще до того, як була завершена Мінфіном реструктуризація державних бондів. Прийняти це рішення, пропустити його через уряд і йти по цьому шляху. Чомусь цього не сталося, ми тепер вже не знаємо, але треба далі вирішувати цю ситуацію. Зараз, ну, на мою думку, Міністерство фінансів, Міністерство енергетики мають засучити рукава і піти працювати над цим питанням, причому прям серйозно працювати. Бо якщо ми не вирішимо до лютого, от тоді можуть початися проблеми. Зараз ще, ну, такий певний період, коли можна швидко це впорядкувати.
Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин, і ви на моєму YouTube-каналі, який останні 3 роки простими словами розповідає про українську енергетику. Не забудьте, будь ласка, підписатись на YouTube-канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх друзів. Дякую. Наостанок хотів би ще зачепити одну тему, також новина, яка стала відомою на цьому тижні. Державна компанія «Гарантований покупець» – це компанія, яка по факту викуповує у всіх промислових сонячних та вітрових електростанцій вироблену зелену електроенергію і забезпечує їм сплату по зеленому тарифу. Вона оголосила ще, здається, на початку жовтня аукціон на будівництво нових потужностей. І здавалося, що умови доволі привабливі, тому що є державне підприємство, яке каже: інвестори, от будуйте сонячну станцію потужністю 11 МВт на лівому березі Дніпра, і ми гарантуємо вам викуповувати вашу електроенергію по 9 євроцентів за кіловат-годину. Себто це орієнтовно там 5 гривень плюс-мінус за кіловат-годину. Умови непогані, є ніби державна компанія, вона гарантує. Інвестори, приходьте, подавайте свої пропозиції. Якщо там ви будете єдиним, хто подасть свою пропозицію, то ви, власне, і отримаєте ось цей тариф, ми підпишемо з вами договір, будуйте, кайфуйте, отримуйте гроші. На цьому тижні стало відомо, що на цей аукціон не прийшов жоден інвестор. От як ти думаєш, чому нікого не зацікавила така, наче приваблива пропозиція від державного підприємства?
Слухай, це для мене абсолютно очевидна річ, ну, немає довіри. Це така пряма штука, да? Гарантований покупець має виплачувати, як ми знаємо, за зелений тариф минулих періодів називається. Тобто за зелений тариф, який у нас працював в рамках закону про зелений тариф, і він має борги, скільки там, 9?
30 мільярдів.
За 30 мільярдів гривень. Так? Ну, от уяви собі, що ти потенційний інвестор. Тобі кажуть: знаєш, шановний, я тобі буду платити добрі гроші, якщо ти це побудуєш. Знаєш, там якісь чуваки раніше мені повірили, я їм повинен 30 мільярдів гривень. Але то єрунда, тобі я буду платити.
Цього разу все буде інакше.
Да. Ну, мені абсолютно ситуація, ну, щонайменш, я би точно не пішов. Ми це вже бачили, досвід є, нічого не змінилося. Ну, вибачте. І мені здається, що люди так і відреагували. Там є ще багато нюансів і деталей, але от in general, що називається, в цілому, мені здається, абсолютно так.
Просто ми говоримо, що Україна потребує великої кількості генеруючих потужностей. Нам потрібні ось ці сонячні електростанції, нам потрібні вітрові електростанції, нам потрібно все, що генерує електроенергію, тому що країна в суттєвому дефіциті. Ми зараз бачимо, у нас імпорт електроенергії от уже з кожним днем тільки стає холодніше, споживається більше електроенергії, включилося опалення, нам потрібна електроенергія. Тобто нам якось як державі, нам треба заохотити будувати цю генерацію.
Я тобі чесно скажу, я, крім іншого, не розумію логіки заохочувати сонячну генерацію від слова зовсім. А просто тому, що вона нам нічим не допоможе. От особливо взимку сонячна генерація ну нічим не допомагає. Вона і влітку непроста історія, там допомагає, але з певними обмеженнями. А взимку взагалі не допоможе. Тобто я би зрозумів аукціони, які треба геть інакше форматувати. І, до речі, навіть Укренерго, який користується доволі великою довірою ринку, не зміг закрити свої аукціони. Тобто на аукціон підтримки частоти, нагадаю, прийшла половина тих, хто там міг прийти. А довіра до держави України і державних компаній мінімальна. Тому я не дуже вірю в ці аукціони, я не дуже вірю в будь-які державні інструменти підтримки будівництва нових потужностей. І я не дуже думаю, що ми здатні сьогодні Україною це просувати. Я думаю, що головна мета зараз, це тема окремої розмови, але головна мета – це відформатувати наших партнерів так, щоб вони гарантували своїм інвесторам в рамках діючих ринкових умов українського ринку електроенергії, що ті можуть не боятися заходити в Україну і будувати потужності. Бо довіра до українських спеціальних обов'язків, виплат по зеленим тарифам, будь-яким стимулюючим виплатам з боку держави, Ну, ми ж тільки що побачили результат.
Тобто я правильно розумію, що ти переконаний, що будь-яке державне субсидіювання або будь-яка державна підтримка от будівництва генерації в Україні, вона приречена на провал. Чому? Тому що немає довіри до держави, що держава зможе в довгостроковій перспективі, на яку вона обіцяє.
Утримати власні зобов'язання. І це зелений тариф показав явним чином. Да? Ну, це ж була історія. Вона досі продовжується. А теоретично до 2030 року закон діяв, за яким ви мали отримати зелений тариф і продавати за ним. Але так не працює. Бо, ну, багато параметрів, чому так не працює. А що я приїду, побудую якусь нову потужність, мені щось пообіцяють, а потім скажуть: ні, знаєш, ми передумали. Я що буду банку розповідати?
Але в такій ситуації єдиним виходом для того, щоб у нас з'явилися ось ці електростанції, по факту є перше, це приватна ініціатива, тобто інвестори розглядаються як бізнес.
Да, да,
От я виходжу в Україну і думаю, окей, значить я тут побудую, давай, сонячну електростанцію, ринок такий, генерація в мене такі години, ринкова ціна така, я продаю по такій ціні, все, я розраховую лише на ринок і на самого себе, жодним чином на державу.
да. Тільки так. Да.
Але тоді наступний крок – це відпустити, напевно, ціни на ринку, щоб вони були ринковими, тому що зараз є цінові обмеження.
Без ринкових цін ми все одно не пройдемо. Слухай, я чесно, я просто чекаю зараз. От в цій частині я просто чекаю, коли все рухне настільки, що не зможе навіть політичне жорстке небажання вводити ринкову ситуацію на всіх ринках. Електрики, тепла, водопостачання. От є жорстке небажання дивитися правді в очі і вводити ринкові ціни. Я певен, що за тієї ситуації, де ми зараз, єдине, що треба, це почекати. З електроенергією вже всім все зрозуміло. Її просто не буде. І чим більше буде відчуття не буде, тим швидше ситуація буде змінюватись на політичному рівні. Я розумію, що будь-який політик боїться рішення для ввести ринкові ціни на газ і електрику. Слухай, але в нас тут маленька Молдова з Санду провела цей трюк у 22-му році. Провела. Перейшла до прямого субсидування тих, хто потребує, замість низьких тарифів. І Санду залишилася президентом. Да, там складно було, але залишилася. Чому ми так боїмося? Ну, чесно, я часом просто не розумію.
Одним словом, головним стимулятором позитивних змін, так, і децентралізації є ринок. Тому що коли ти в ринку, ти мотивований економити, заощаджувати, споживати менше, тому що за все марнотратство приходиться платити кілька разів дорожче.
Да.
Друзі, напишіть нам в коментарях, чи погоджуєтеся ви з тезою, що українці вже можуть і готові сприйняти перехід на ринкові ціни, на електроенергію, наприклад, на газ.
Будемо чекати і сподіваємось, що ви озвучите свою думку. Саш, дуже дякую тобі за ефір.
Дякую, було цікаво.
Друзі, дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та залишити під ним будь-який коментар. Дякую і до зустрічі в нових випусках.